Привіт! Вас вітає команда клубу Ducks. І сьогодні я навчу тебе пригати фляк. Поїхали! Сьогодні ми розглянемо два способи навчитись фляк. Перший – це самостійно, але ви повинні розуміти, що може бути багато помилок технічних, можуть бути страх, Б, Б і Б. Б.
И проблемы с речью.
Сьогодні ми розглянемо два варіанти навчання фляку. Перший – це самому, але можливі технічні помилки, неправильно навчений фляк, плюс це страшно. І другий – це зі страхуючим, який більш гімнастичний, правильний, і тут буде менше помилок. Поїхали! Почнемо з першого способу – навчання самому. Вчитися будемо через макаку, тому першим кроком буде навчитись макаку. Ми сідаємо навприсяд, одну руку ставимо за собою і намагаємося через бік ноги перекинути через себе. І так потроху, потроху, потроху намагаємося ноги перекидати вже рівно через себе. Ставимо спочатку одну руку, потім іншу. Другий крок. Нам потрібно почати робити з цього щось схоже на фляк. Для цього треба зрозуміти, як вистрибувати. Ми маємо присідати начебто на стільчик, тобто коліна мають бути зігнуті під кутом 90 градусів. Нас має сильно валити назад. І з цього положення ми починаємо вистрибувати через бік на одну руку, ставити другу і йти в макаку. Крок номер 3. Робимо все те ж саме, але стрибаємо вже в цю макаку на дві руки, також через бік. Крок номер 4, тобто завершальний. Просто перестаємо стрибати через бік. Потроху-потроху вирівнюємо. Стрибали сильно через бік, потім менш сильно, так далі, так далі, так далі. І починаємо стрибати рівно через голову. Все, ми навчились фляк. Перейдемо до другого способу навчитися фляк. Більш гімнастичний і правильний. Для цього беремо м'які мати, це найперше, і тренуємося стрибати. Тобто сідаємо в стільчик і виштовхуємося назад. Маємо прийти рівно пластом на спину, повністю витягнутими. Тобто ми не летим зігнутими, повністю витягнуті. Крок номер 2. Лягаємо на спину, руки опущені. Ми маємо різко махнути руками наверх і одночасно з цим вибити тазом наверх. Руками прям сильно вдаряємо по мату, тазом теж сильно виходимо наверх. Третій крок. Беремо страхуючого, який буде страхувати вас під поперек і на всякий випадок ще під ноги. Ви просто робите фляк. Тобто ви присідаєте, вимахуєте, вибиваєте тазом те, що і робили, і стаєте на руки, перевертаєтесь на фляк.
Важливий момент, без якого ти не зможеш зробити фляк у 90% випадках. Ти стрибаєш назад, і це нормально, так має бути, якщо ти правильно присів. Але при цьому ти маєш тягнутися кістями до п'яток. Звучить як абсурд, але по-іншому не вийде. Тому що якщо ти зробиш просто по дузі, твої ноги не перевернуться самі, інерції не вистачить. Тому для цього ми завертаємося аж типу під ноги, і за рахунок цього ноги перекидаються за руки. Розберемо основні помилки. Перше, неправильно присідаємо. Тобто не сідаємо на стульчик, просто присідаємо, нас не валить назад. Все, неправильно. Друге, не випрямляємо ноги. Тобто робимо імпульс тазом, і вроді би фляк получається, але ноги криві. Далі, голова. Голову ні в якому разі не закидуємо. Це неправильно. Четверте, що часто виходить із-за закидування голови, руки випрямлені мають бути. Не ось так, це неправильно. Я тебе вітаю, сьогодні ти навчився фляк, надіюсь, тому що це дуже важкий елемент, який потребує дуже багато часу на відпрацювання. Він здається легким, просто про нього можу сказати одну важливу річ. Зробити фляк легко, зробити фляк правильно дуже важко. Якщо ти хочеш навчитись щось важче, щось цікавіше, зв'язки з фляком, я чекаю тебе в нашому спортивному клубі Ducks. Всі контакти ти зможеш знайти в описі цього відео. А я з тобою прощаюсь, до нових відео. Бувай!